Я думаю, що вже всі знають, що відбулося вночі. Під покровом ночі влада знов вкотре озброєними військами і міліцією розігнала мирних протестувальників, тобто влада не бажає йти на контакт з людьми, не хоче чути наші звернення. Звичайно, ми повинні всі діяти, якимось чином долучатися. Тому є заклик максимальний до людей. Страйк в Тернополі продовжується. Я закликаю всіх людей стати на захист своєї честі, гідності, свого майбутнього. Ми повинні максимум їхати всі, хто скільки може, до Києва. Сьогодні, починаючи з 9 години, ми організовано будемо надавати автобуси, автомобілі і буси для перевезення людей до Києва. Запрошую всіх тернополян, всіх жителів області на центральний майдан, на театральний майдан. З 9 години будуть сформовані колони з автобусів, автомобілів, які будуть вести людей на Київ. Хто не зможе поїхати на Київ, має долучитися до мирного страйку тут, в Тернополі, на центральному майдані. Ми закликаємо людей покинути свою роботу, тому що сьогодні вони б'ють і виганяють нас на вулицях, завтра вони вірвуться в ваші квартири, покидають з квартир. Тому що цей режим вже ні перед чим не зупиниться. Тому максимально запрошуємо всіх. Звичайно, ми, міська рада, забезпечить життєдіяльність міста, буде працювати в нормальному режимі транспорт, будуть працювати дитячі садочки, лікарні, будуть працювати школи, повинні працювати життєво необхідні підприємства, молокозаводи, хлібзаводи, все решта повинні долучитися до масових заходів. Відповідно до діючого законодавства, це носить виключно рекомендаційний характер, тому що міський голова не може по своїх повноваженнях оголосити надзвичайний стан, але ми просимо залучитися всіх до мирних акцій громадянського протесту. Це є не лише звернення міського голови, це то звернення, яке підтрималося Народне віче. На превеликий жаль, ми не побачили мирного діалогу, який нам говорили, ми побачили, що людей знов просто б'ють, витісняють кійками і щитами, тому іншого заходу, як збільшення людської кількості на мирних заходах, нам не залишається. Громадський транспорт буде функціонувати в звичному режимі. Я не виключаю, що, можливо, власники автобусів захочуть також свій протест виразити, це їхнє право, громадянське право, яке не мають права скористатися.